Але ми живемо, як християни, повинні жити саме вірою. Тому що Біблія говорить нам, що праведна людина живе своєю вірою. Логіка, вона дуже часто говорить проти віри. А віра рухається всліпу. Бог нас всиновив. Усиновив. Він дав нам своє ім'я. Ми діти живого Бога. І нам належить усиновлення, обітниці і всі благословення у Христі Ісусі. Всі благословення неба і землі належать нам, як дітям Божим. Це тобі вкрай важливо. Мати стосунки з Богом, через які Бог має доступ до твоїх ресурсів, до твого життя. Без нашого дозволу і без нашого розуміння, і без нашої згоди з Божими планами, з Божими обітницями Бог не буде нічого робити в нашому житті. По вірі можливо все. Царство Боже прийти, здоров'я отримати, обставини повернути обличчям до себе, задоволення отримати від Бога. Амінь. Тільки вірою. Ми вірою рухаємо гори проблем. Ми віримо, протистоїмо хворобам. Ми віримо, отримаємо Боже забезпечення. Вірою – це коли у тебе є потреба, є певні обставини, є певні складнощі, і ти приходиш до Бога і говориш: Господи, в Твоєму слові щось Ти обіцяв. І я в це вірю. І я з тобою згоден. Не тільки вірити, а й діяти згідно з вірою. Діяти згідно з вірою. Що ми маємо, можемо робити згідно з нашою вірою? Якнайменше це говорити своїми устами, що ти віриш. Чого ти очікуєш від Бога? Що ти бачиш своїми очима? Не вмикай логіку. Логіка говорить, я почав молитися, і все стало гірше. Це логіка говорить. Але ти ж не знаєш, що насправді Бог запланував. Ми не знаємо, але якщо довіряємо Богу, ми знаємо, що кінцем цієї історії обов'язково буде прорив. Наша віра дає нам переносити будь-які складнощі, будь-які страждання. Але для цього треба мати цю віру, що, незважаючи ні на що, мій Бог зараз на зв'язку зі мною. Незважаючи ні на що, я отримую Боже благословення в моє життя.